Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в магазині Аврора. Покажу вам, що знайшли цікавого, акційні товари, неакційні, всяке різне. Бажаю приємного перегляду. Приїхали до нас ось такі новинки. Це є силіконова форма для приготування цукерок. Я таку форму схожу використовую для льоду. Вони потім такі виходять цікавенькі. Ціна 39 гривень. Всього виходить 15 цукерок у вигляді квіточок. Хто хоче подивитися наявність своїй Аврорі, є код і можна в додатку Аврора подивитися. Набір кубиків для створення льоду, вони є багаторазові. Ціна 59 гривень, в упаковці 20 штук. Зубочистки бамбукові 24 гривні. 15 гривень коштує арахіс смажений 60 грамів, солений. Новинка капучино. Такий варіант, вага 40 грамів, ціна 29 гривень. Такий варіант. Бачите, їх вже є 4 в асортименті по 40 грамів. Появилася ще ось така новинка, напій 3 в 1, 12 стіків, ціна 69 гривень. 59 гривень коштує кухоль порцеляновий. Всього 5 варіантів кольорів. Ось ці надписи кофе, вони є об'ємні. 350 мл об'єм і колір чашки дублюється, що ззовні, що всередині. 49 гривень кухоль порцеляновий, також надпис кофе, а тут колір вже інший. Ззовні один, а всередині інший. Або чорний, або білий. Такий варіант вже був, ціна 39 гривень за один кухоль. Hot coffee чашечки, 4 варіанти кольорів, такі більш яскравіші, червоний, оранжевий, жовтий та фіолетовий. Ціна 49 гривень. По 69 гривень склянки, такі фігурні, я б сказала. І мають вони таке переливаюче покриття. Хто зі мною давно, той знає, що мені таке до вподоби.
Таке перелив кольорів. Ще одна цікава новинка – це є арома свічки. Як бачите, ароматів є досить багато. Такий із ароматом глінтвейну 84 гривні. Сама ємність скляна, без кришки. Аромат випічки. Сода харчова 400 грамів 24 гривні. Сіль кухонна кам'яна 1 кг 14 гривень. Сухарі панірувальні 200 грамів 11 гривень. 17 гривень желатин від Деко 25 грамів. Родзинки Деко 80 грамів за 14 гривень. Кисіль фруктово-ягідний 14 гривень за 150 грамів. Ананас консервований шматочками 565 грамів за 63 гривні. Кукурудза цукрова консервована 340 грамів 39 гривень з відкривачкою. Тунець салатний в олії 80 грамів за 34 гривні, теж з відкривачкою. По 29 гривень кілька 240 грамів. Львівські дріжджі сухі 100 грамів 34 гривні. По 109 гривень така жувальна гумка, цікава в них упаковка. Тут крутите і виходить одна кулька звідси. Є синій, червоний та зелений колір. Печиво в шоколадній глазурі від Тоні. Колобок 29 гривень. Крекер із какао або вершковий 27 гривень. Такі пряники імбирні новорічні по 12 гривень. Овальної форми. Кава Форт розчинна 60 грамів за 64 гривні. Відкривачка для консерви 88 гривень. Ніж для очищення овочів. Цього разу приїхали в різних кольорах, бо зазвичай в одному. Ціна 15 гривень. Дуже цікава ось така металева фруктовниця. Ціна 109 гривень.
Купляла інший варіант в Аврорі, служить мені вже довго. 199 гривень набір салатників скляних різного діаметру із кришкою 5 штук в наборі. Такі ємності скляні із кришкою 39 гривень, діаметр 12 см. Контейнер скляний з герметичною кришкою 119. 74 гривні набір склянок 3 штуки, об'єм 350 мл. 34 гривні чашка скляна, об'єм 280 мл. Така із прозорого скла, а така із темного скла 39 гривень. Можна зробити з них пару. <laughs> Чайник заварювальний, рельєфний. Має таке ситочко на носику, бамбукова кришка, ціна 249. І такий варіант 249. Масляниця кухонна 64 гривні. Вона бамбукова, а верх пластик. До речі, вона є невеликих розмірів, менше, ніж стандартні. Ось ці мені підставки дуже подобаються. Так, все, ніяк не спокушусь, щоб їх купити. 4 штуки за 44 гривні, коркові. 49 гривень коштує стакан пластиковий, 650 мл об'єм з кришкою. І такий стакан пластиковий 39 гривень, об'єм 400 мл. Контейнер 39 гривень, об'єм 700 мл. І такі 74 гривні. Більші, тут об'єм 2 літри. Малесенькі контейнери по 7 гривень. Є квадратні, є круглі. Щось таке невеличке собі зберігати. Набір ганчірок з мікрофібри 2 штуки за 24 гривні. Дозатор для рідкого мила, об'єм 500 мл, ціна 39 гривень. Три варіанти кольорів. Плюс в тому, що можна ще щось собі підібрати в такому ж стилі, наприклад, невеличкий смітничок. Бачите, дуже вони співпадають і по кольорах, і по дизайну. Корзинки 44 гривні. 129 гривень дозатор щітка для прибирання із підставкою. Але перед покупкою перевіряйте, бо вони є в інших кольорах, не тільки в сірому.
Такі невеличкі корзинки із ручками по 19 гривень. Комод пластиковий 249 гривень для організації. Підсвічник скло-метал 88 гривень у вигляді ялинки. 88 гривень полотно для розпису. Розмір 30 на 40 см. 22 гривні коштує такий невеличкий календарик на магніті. Так, покажу вам, які є зображення. Штучні квіти, орхідея в такому кашпо золотистому 199 гривень, є в різних кольорах. Дуже мені сподобалися ось ці м'які іграшки у вигляді тваринок. Вони, по-перше, дуже приємні на дотик. І цікавинка в тому, що вони ще мають пару. Щоправда, я ту пару побачила вже пізніше. Покажу вам теж пізніше, бо <laughs> я була дуже приємно здивована. Ціна 349 гривень. Бачите, є і котики, і ведмедики, і песики. Кого тут тільки нема. Мають такі, як горошки, знаєте, в ножках. Гранули такі. Цей цукерок сюрприз 139, лялечка 449 гривень. Набір для творчості 199 гривень. Я спочатку думала, що це щось одне є на вибір з показаного, а потім подивилась ззаді, а це ні, бачите, всі ось ці форми ємності є в комплекті. Думаю, для діток, які люблять творити щось своїми руками, буде дуже гарний подарунок. Є деякі з підвіскою. Такий цікавий набір, кольоровий пісок засипати. А це є рупор, є він в різних кольорах, ціна 199 гривень. Зі звуковими ефектами. Тут є кнопочки, я так розумію, ще якась музика може включатись. Точно вам не скажу, треба пробувати, мабуть. Ще одна іграшка, яка мені дуже сподобалась, я її одразу купила. Такий сортер. Ціна 77 гривень. Вона дерев'яна. Купила для своєї меншої донечки. До речі, дуже люблю ігри, які не тільки бавишся, а ще й трошки <laughs> розвиваєшся. Та тому завжди, як обираю, то схиляюсь до того, щоб воно так і було, щоб було ще й розвиваюча іграшка. Дуже гарні ось ці контейнери, корзинки для іграшок чи текстилю. Ціна 199 гривень.
Гра дитяча для розвитку пам'яті 229 гривень. Працює від батарейок. Така іграшка на логіку 64 гривні. Давно ми з вами не дивились блокнотиків. 88 гривень з такими твердими оболочками, з резинкою фіксуючою, можна використовувати як закладку. І є в різних кольорах такі блокнотики. Скетчбук 88 гривень. Набір спонжів для нанесення макіяжу 3 штуки, ціна 74 гривні в такому зацілованому контейнері. Пряжа для в'язання є в різних кольорах, ціна 44 гривні. Це є 100 грамів 180 метрів. Вирівнювач для волосся 99 гривень у пластиковому контейнері. Такий варіант 99 гривень. Весела пов'язка для волосся 59 гривень. Це для зручного умивання обличчя, щоб волосся не падало. Така підвіска із кулоном 34, 64, такий варіант 59, 49. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую, що подивились до кінця. Бажаю вам гарних вихідних. До нових зустрічей!